Як обрати інвертор саме для ваших потреб? Якщо вам треба живити холодильник чи газовий котел, вам бажано мати чистий синус. Чистий синус – це у нашому випадку червоненькі пара. Якщо тільки холодильник або тільки котел, вам достатньо маленького на 300 Вт. Він потягне і котел, і окремо холодильник. Якщо ви хочете зразу все, беріть більш по потужності і можна одночасно підключити котел і холодильник. Якщо вам треба тільки освітлення чи офісна техніка без принтерів, комп'ютери і освітлення, вам підходить з модульованим синусом. Він також може використовуватись як джерело безперебійного живлення і має вбудовану функцію зарядки акумуляторів. По чистому синусу інвертори не мають заряду акумулятора, тільки з модульованим. Цей має напис 3000 Вт, ми реально перевіряли, 1400 дає. Цей ми перевіряли, дає чесних 800 Вт, цей дає 300 Вт, як заявлено. Короткочасні пікові потужності більші для запуску двигунів.